Отже, друзі, з першим днем весни. Сьогодні, в перший день весни, Національний технічний університет Дніпровська політехніка широко відкриває двері в режимі онлайн. Ми сьогодні маємо нагоду познайомитися з унікальним факультетом менеджменту Дніпровської політехніки, де є такі чудові спеціальності, як власне менеджмент, підприємництво та торгівля, а також міжнародні економічні відносини. І сьогодні у вас буде нагода і побувати в лабораторіях і аудиторіях, і задати відповідні питання професорсько-викладацькому складу, і навіть якщо у вас буде така можливість зі студентами поспілкуватися, і з'ясувати, які ж умови, які правила прийому будуть діяти саме в цей рік вступу. Тому ми радо запрошуємо зараз на першу сторіночку нашої зустрічі. Це зустріч з приймальною комісією.
Вітаю, друзі! Сьогодні вже традиційно, в п'ятницю, говоримо про вступну кампанію двадцять четвертого року. І ви вже точно знаєте, що вступна кампанія буде здійснюватися за результатами національного мультипредметного тесту. Ви пам'ятаєте, з наших минулих зустрічей ми говорили, що будуть розглядатися результати національного мультипредметного тесту двадцять четвертого року, двадцять третього і двадцять другого. А також можна вступати за результатами зовнішнього незалежного оцінювання двадцять першого року. Вже незабаром почнеться реєстрація для складання національного мультипредметного тесту в поточному році. чотирнадцятого березня по одинадцяте квітня у вас буде можливість створити особисті кабінети на сайті тест портал крапка гов крапка ю а, завантажити необхідні документи і визначитися з предметами, які ви будете складати. Щодо документів, обов'язковим, е, є три скан-копії, які ви маєте завантажити в особистий кабінет. Це паспорт або інше, е, док-, інший документ, який посвідчує вашу особу. Це довідка про закінчення повної загальної середньої освіти, якщо ви закінчуєте в поточному році, або це свідоцтво про закінчення повної загальної середньої освіти, якщо ви є випускником минулих років. І обов'язково скан-копія картки платника податків.
В особистому кабінеті в ці дати ви маєте визначити, які предмети ви будете складати. Це обов'язкові три: українська мова, математика, історія України. І четвертий на ваш вибір – той предмет, який ви найкраще знаєте, той предмет, який дасть вам найбільше шансів для того, щоб вступити і здобувати омріяну спеціальність. Вже до восьмого травня в ці кабінети вам надійде повідомлення е, про дату проведення, місце проведення і час проведення національного мультипредметного тесту. З чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня заплановано проведення тестування. Але не хвилюйтесь, якщо навчальний рік у вас ще не закінчився. В першу чергу, в травні будуть складати національний мультипредметний тест випускники минулих років. Для випускників одинадцятого класу буде можливість спокійно і повністю завершити навчальний рік і вдосконалити, можливо, за останній тиждень всі свої знання для того, щоб отримати якнайбільший результат тестування. І вже до другого липня в особисті кабінети вам надійде результат тестування, який далі ви будете заявляти для участі в конкурсі для здобуття омріяної спеціальності. І вже з першого липня буде відкрита можливість створювати електронні кабінети вступників, за допомогою яких ви будете подавати заяви для вступу у омріяні виші. Яким чином їх створити, які документи необхідні для цього, ми поговоримо в наших наступних зустрічах. І нагадаємо, якщо ви випускники минулих років, можливо, ви вже складали національний мультипредметний тест, можливо, у вас є результат двадцять першого року зовнішнього незалежного оцінювання. Ви можете використовувати ці результати тільки комплексно, за один конкретний рік. Ви не можете їх комбінувати. І дізнатися, чи пройшли ви тестування, чи не пройшли, ви можете одразу після закінчення тестування. Ви отримаєте на екрані комп'ютера після тестування кількість балів, які ви заробили, виконуючи тестові завдання, порівняючи їх з пороговими балами, які вже встановлені і оприлюднені на сайті Центру Українського центру оцінювання якості освіти, ви вже розумієте, чи склали ви тестування, чи не склали. І, можливо, ви отримаєте найвищий бал. Оцінити свої шанси на успіх у вступній кампанії двадцять четвертого року ви можете, порівнявши ваші бали, які ви отримаєте, з тими балами, які були в минулих роках. На сайті вступ ЄДЕБО крапка гов крапка ю а оприлюднені результати вступних кампаній, починаючи з вісімнадцятого року. Дійсно, прохідні бали кожного року відрізняються, але не суттєво. Тому сьогодні можна проаналізувати сайт «Вступ ЄДЕБО», зрозуміти кількість державного замовлення, прохідні бали на конкретні спеціальності, про які ви мрієте, і точно розуміти свої шанси на успіх у здобутті освіти за визначеною або омріяною вами спеціальністю. Сьогодні Міністерство освіти і науки України анонсувало впровадження грантової системи оплати навчання. І якщо ви вступатимете за спеціальностями кон'юнктурними, особливо популярними, і отримаєте за результатами тестування хоча б з двох предметів більш ніж сто п'ятдесят балів, ви маєте шанс на отримання гранту від держави. І чим вище ваші результати з тестування, тим більше шансів і більша сума виплат ви точно отримаєте від держави для компенсації навчання і отримання хорошої освіти в Україні. Також, якщо ви є випускником коледжів, національний мультипредметний тест обов'язковий для складання. Ви вступаєте за його результатами. Але якщо ви вступаєте на спеціальності, пов'язані з економікою та управлінням, у вас є можливість підвищити свій конкурсний бал за рахунок фахової складової. Ви можете зареєструватися для складання не тільки національного мультипредметного тесту, але ще й єдиного фахового вступного випробування, скласти його, отримати хороший результат і збільшити свій конкурсний бал за рахунок результатів цих вступних випробувань. Задля того, щоб взяти участь у фахових випробуваннях, вам необхідно звернутися до приймальних комісій будь-яких університетів, або омріяних, або тих, що найближче до вас розташовані, з дев'ятнадцятого по тридцяте квітня. Подати заяву для реєстрації у фаховому іспиті. На сайті тестпортал крапка гов крапка ю а для вас буде створено кабінет учасника єдиного фахового іспиту, в який надійде запрошення з інформацією щодо дати проведення, місця проведення і часу проведення. Цю інформацію ви отримаєте до дванадцятого червня. Фахові іспити заплановано на двадцять четверте — двадцять сьоме червня. У вас буде декілька днів для того, щоб їх скласти. В який день ви точно дізнаєтесь з вашого особистого кабінету із запрошення. І вже до восьмого липня ви отримаєте в особистих кабінетах результат цього фахового випробування. Рішення щодо складання єдиного фахового випробування має бути виважене, оскільки якщо ви зареєструвалися і не пройшли, або пройшли на іспит і не задоволені результатами, на жаль, їх не можна буде скасувати. Вони будуть враховані при розрахунку конкурсного балу. І в першу чергу ці результати ви можете використовувати для здобуття освіти за спеціальностями факультету менеджменту. Про ці спеціальності будемо сьогодні говорити.
А вся інша інформація, більше інформації, особиста інформація є на сайті приймальної комісії, є в нашому телеграм-каналі, а також ми щодня працюємо і ми завжди раді вас вітати у нас в університеті. І оскільки сьогодні ми говоримо про спеціальності факультету менеджменту, нагадаємо для випускників бакалаврату, які планують вступати для здобуття ступеня магістра за спеціальностями факультету. Це спеціальності нуль сьомої галузі управління і адміністрування і двадцять дев'ятої міжнародні відносини. Нагадаємо вам, що вступ буде здійснюватися виключно за результатами єдиного вступного іспиту з іноземної мови та тесту навчальних компетентностей та єдиного фахового вступного випробування. І реєстрація для складання цих іспитів почнеться з сьомого травня, і у вас буде майже місяць, аж по двадцять дев'яте травня, для того, щоб подати заявку для реєстрації для складання цих іспитів. До сімнадцятого червня в ваших кабінетах учасників тестування надійде інформація, надійде запрошення з місцем, датою та часом проведення цих двох іспитів. Проведення іспитів заплановано з двадцять четвертого червня по п'ятнадцяте липня. І вже до двадцятого липня ви отримаєте в особистих кабінетах результати тестування і далі зможете подавати заяви на вступ до омріяних вишів за омріяними спеціальностями. Які, на які ще спеціальності необхідно складати єдиний вступний іспит або єдиний вступний іспит та єдине фахове вступне випробування, про це далі ми розкажемо в наших наступних зустрічах.
Вітаю, шановні абітурієнти! Хочу вас познайомити сьогодні з факультетом менеджменту. Наш факультет існує вже понад тридцять років і випускає три спеціальності. Спеціальність менеджмент сімдесят третя, спеціальність підприємництво та торгівля сімдесят шоста і спеціальність міжнародні економічні відносини двісті дев'яносто друга. За цей рік, який ми прожили разом з нашими студентами і викладачами, ми змогли отримати нові досягнення. Зокрема, було започатковано підготовку магістерських студентів на спеціальності міжнародні економічні відносини. А також ми можемо похизуватися повним циклом підготовки здобувачів вищої освіти за спеціальністю нуль сімдесят шість підприємництва та торгівля. Будемо раді бачити вас в лавах наших студентів. Приходьте до нас, ми раді кожному. До зустрічі!
Шановний абітурієнт, обираючи майбутній фах, варто зважити е, два моменти: я можу і я хочу. Ти точно можеш стати е, менеджером, якщо відчуваєш в собі лідерський потенціал, якщо надаєш перевагу роботі з людьми, вмієш та хочеш самостійно встановлювати цілі та обирати шляхи для досягнення цілей, якщо ти зважено ставишся до ризику, якщо ти спроможний системно мислити та готовий брати на себе відповідальність за ухвалені рішення. Чи хочеш ти стати менеджером? Менеджмент – це е, особливий вид діяльності, дуже широкий вид діяльності. Обираючи цю спеціальність, ти стаєш гнучким та адаптивним до е, тих вимог, які диктує сучасний ринок праці.
Менеджмент – це спеціальність, яка має позитивний образ у суспільстві. Ти, обираючи менеджмент, ти матимеш широкі перспективні та кар'єрні можливості. Пітер Друкер, один із найбільш впливових теоретиків управлінської науки двадцятого століття, він так говорив про значення менеджменту. Успіх нації на вісімдесят відсотків визначається не природніми ресурсами, не економічним базисом чи технологіями, і навіть не талантами людей, а ефективністю управління. Тому одні нації прогресують, а інші ні. Якщо ти обереш спеціальність менеджмент і вирішиш здобувати цю спеціальність у нашому університеті, то ти навчатимешся за освітньою програмою, яка має фокус на підготовку фахівців, здатних впроваджувати системні рішення в умовах підприємств різних організаційно-правових та форм власності. Ти будеш брати брати участь у повоєнній відбудові економіки нашої країни. Обираючи нашу освітню програму, ти отримаєш системне уявлення під, про підприємство як про об'єкт управління. І у цьому тобі допоможуть такі дисципліни, як теорія організації, менеджмент, економічні основи управління організацією. Також, вивчаючи дисципліни, які входять до складу освітньої програми менеджмент, ти навчишся планувати та прогнозувати ті тенденції, які відбуваються у внутрішньому та зовнішньому середовищі підприємства. І тут у нагоді тобі стануть такі дисципліни, як моделювання та прогнозування в менеджменті, статистика, планування та контролінг, облік та аудит, управлінський аналіз даних. Також ти познайомишся із спеціальними, специфічними функціональними напрямками діяльності сучасного підприємства і особливістю управління ними. Ти будеш вивчати такі дисципліни, як логістика, управління персоналом, менеджмент зовнішньої економічної діяльності, бюджетування зовнішньої економічної діяльності. Зваж, менеджер – це людина, яка досягає своїх цілей через організацію діяльності підпорядкованих йому людей та колективів. І ця теза знайшла відображення у нашій освітній програмі. Тому значний блок дисциплін присвячений саме цим питанням. Ти будеш вивчати такі дисципліни, як психологія управління, ділові ком-, ділові комунікації, конфліктологія, креативне управління і багато інших. Значна увага приділяється вивченню іноземних мов для того, щоб кожен наш студент зміг інтегруватися у всесвітній глобальний освітній простір. Ми всі дуже різні, і кожен із нас, і, мабуть, що ти, ти будеш зацікавлений у певній функціональній області менеджменту. Тому е, у нас багато дисциплін, значна їх кількість обирається безпосередньо самим студентом. Тобто ти зможеш спеціалізуватися саме у е, тій функціональній області, яка буде е, цікава тобі. До того ж, е, освітній навчальний план, він містить значну частку дисциплін, які будуть розвивати твої м'які навички або так звані soft skills. В результаті ти станеш конкурентоспроможним фахівцем, який буде готовий долучитися до сучасного ринку праці. І дійсно тобі буде із чого вибрати. Ти зможеш працювати на таких посадах, як менеджер, управитель підприємств, установ, організацій, їх підрозділів та органів місцевого самоврядування. Ти можеш працювати менеджером з підбору, забезпечення та використання персоналу, менеджером з права, бухгалтерського обліку, дослідження ринку, Ти можеш займатися вивченням суспільної думки, ти можеш надавати консультаційні послуги з питань комерційної діяльності та управління. Також ти можеш працювати менеджером із соціальної та корпоративної відповідальності, зовнішньоекономічної діяльності, із логістики, бути фахівцем у галузі постачання та закупівель. Обираючи освітню програму менеджмент на кафедрі менеджменту Національного технічного університету Дніпровська політехніка, ти будеш вивчати менеджмент під керівництвом фахівців, які мають наукові ступені та вчені звання у галузі економіки, які реально займаються дослідженнями ринку, впроваджують свої напрацювання у навчальний процес і до того ж мають практику, тобто мають практичний досвід реалізації управлінської діяльності. Ти матимеш можливість брати участь у програмах міжнародної академічної мобільності. Протягом останнього року наші студенти навчалися в університетах Польщі та Німеччини. Німеччини. Це такі університети, як Сілезька політехніка, Ройтлінгенський університет, Вроцлавська політехніка, Еслінгенський університет, а також Бранденбурзький технічний університет. Іноді дуже важко знайти перше місце для роботи за спеціальністю, але на нашій кафедрі запроваджено таку практику, як наступність поколінь. Тобто, коли колишні випускники, вони звертаються на кафедру для того, щоб замістити вакансію у підрозділах чи компаніях, де тепер вже керують вони самі. Тож ми запрошуємо тебе долучитися до лав наших студентів-менеджерів та стати частиною нашої родини дніпротеховців. Тож ми не прощаємося з тобою, а кажемо see you soon in one of the best universities of Ukraine. Become manager and we will make your dreams come true.
Вітаю, шановні абітурієнти! Дніпровська політехніка та кафедра прикладної економіки, підприємництва та публічного управління запрошує вас на навчання на спеціальність нуль сімдесят шість «Підприємництво та торгівля». Відповідно до Господарського кодексу України, підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність, що здійснюється суб'єктами господарювання з метою досягнення економічних і соціальних результатів та отримання прибутку. Підприємництво – це спосіб господарювання в умовах ринкового бізнес-середовища. У кожної людини на певному етапі життя є вибір – стати підприємцем або звичайним працівником. Існує загальне правило – підприємницька діяльність може принести більший прибуток, однак він є більш ризикованим, на відміну від прибутку, отриманого, отриманого звичайним працівником в компанії. У зв'язку з активним сучасним розвитком бізнес-структур виникає нагальна необхідність підготовки фахівців у сфері підприємництва та торгівлі, які б змогли своєчасно та ефективно відповідати на виклики сучасності.
Тому важливим є формування у майбутніх підприємців системи базових знань та практичних навичок щодо ведення бізнесу, які б створювали передумови для розвитку нетрадиційного мислення, швидкої адаптації до нестандартних ринкових ситуацій, перетворення потенційних і реальних загроз діяльності компаній на її переваги. Для посилення практичних навичок наші студенти мають змогу займатися науковою роботою та брати участь у бізнес-тренінгах в навчально-науковому центрі «Школа бізнесу». Крім того, студенти мають можливість брати участь у програмах Європейського Союзу академічної мобільності Erasmus плюс. Колектив кафедри прикладної економіки, підприємництва та публічного управління запрошує вас на навчання на спеціальність нуль сімдесят шість підприємництво та торгівля та отримати необхідні знання та навички створення та ведення власного бізнесу.
Вітаю вас, шановні абітурієнти спеціальності двісті дев'яносто два «Міжнародні економічні відносини». Усі ми сьогодні з вами усвідомлюємо той факт, що будь-яка країна і її економіка є глибоко інтегрованою в міжнародне економічне середовище. І це ми бачимо навіть по економіці нашої України, яка рухається в напрямі вступу в Європейський Союз. Усі ми сьогодні усвідомлюємо, що економіка кожної країни є глибоко інтегрованою в міжнародний простір. І тому будь-яка економічна діяльність так чи інакше пов'язана з міжнародними економічними відносинами. І тому наша спеціальність якраз таки і відкриває світ економіки, в якій кожна фірма, банк або кожна е, окрема людина е, так чи інакше пов'язана з міжнародними економічними відносинами, є суб'єктами світового господарства. А отже, це неминуче потребує знань і навичок е, в сфері функціонування міжнародної економічної діяльності. І е, вступивши на цю спеціальність, ви навчитеся приймати ґрунтовно, ґрунтовні ефективні рішення щодо експорту та імпорту товарів, а значить, будете експертами в сфері міжнародної економіки, інвестування в інші країни та залучення прямих іноземних інвестицій, працевлаштування в інших країнах, міграції робочої сили, здійснення операцій в іноземній валюті.
Також ви навчитеся аналізувати, моніторити кон'юнктуру світових ринків, здійснювати аналіз діяльності, результатів діяльності кожного окремого підприємства в міжнародному просторі. Ви зможете приймати правильні ефективні рішення в сфері міжнародних економічних відносин і консультувати власників компаній, фірм щодо проблем в їх міжнародній економічній діяльності. Ви зможете і навчитися складати бізнес-план міжнародних інвестиційних проєктів. Крім того, ми з вами будемо навчатися заключувати і вести зовнішньоекономічні контракти. Ми будемо вивчати і ви володієте іноземними мовами. Крім того, ми будемо з вами вивчати основи митного перетину товарами та послугами кордону України та інших країн. Ви зможете працювати у відділах зовнішньоекономічної діяльності на будь-якому підприємстві, компаніях, міжнародних відділеннях кредитно-фінансових установ або в інвестиційних компаніях, в органах державної влади і місцевого самоврядування. Крім того, місцем вашої роботи можуть бути також консалтингові фірми, де ви будете здійснювати консультування власників бізнесу щодо тих напрямів і перспектив їх розвитку в міжнародному просторі. Ви можете також складати звіти, аналітичні звіти і працювати в аналітичних відділах компаній. Звіти щодо основних тенденцій зовнішньої економічної діяльності, тенденцій розвитку світового господарства і тих стратегій зайняття певної ніші на світовому ринку, які ви також будете вміти розробляти і рекомендувати власникам компаній. Крім того, крім того, ми будемо вас навчати разом з нашими партнерами, представниками компаній, корпорацій, торгівельно-промислових палат, іноземних представництв великих корпорацій, які допомагають нам в навчанні і доповнюють, зокрема, нашу теоретичну підготовку практичними навичками. Наші, наші партнери допомагають нам у навчанні за допомогою проведення гостьових лекцій, а також практики, яку вони ведуть, проводять саме на своїх, на території своїх підприємств. До речі, у вас їх буде цілих п'ять. Це буде лінгвістична практика після першого курсу, на якій ви зможете оволодіти професійною мовою і діловими звичаями ведення міжнародних переговорів. Це буде навчальна практика, яка допоможе вам отримати навички щодо оформлення документації і звітності, що будете, ви будете вести на, у вашій діяльності. Далі це буде виробнича практика, де ви спочатку познайомитеся з місцями потенційної вашої роботи, оберете ті, які для вас є найбільш цікавими, а вже після цього зможете попрацювати на даних підприємствах на, протягом цієї практики. Ну і крім того, в межах цих практик буде проводитися дуже багато майстер-класів, тренінгів і зустрічей з практиками, які, зокрема, поділяться своїм досвідом практичної діяльності. Крім того, студенти спеціальності двісті дев'яносто два отримають додаткові бонуси, оскільки студенти – це активні учасники програм міжнародної академічної мобільності у наших університетах-партнерах в Польщі, Німеччині, в Румунії, в Японії і країнах Балтії, Латвії, Литві, Естонії. І вони з задоволенням приймають участь в міжнародних проєктах, і навчальних проєктах, і проєктах суспільних. Вони подорожують світом, вони вчаться в інших вишах і тому мають дуже широкі можливості для того, щоб підтягнути свою мову і для того, щоб пізнати цей мінливий світ. Наша освітня програма є акредитованою Національним агентством забезпечення якості вищої освіти у дві тисячі двадцять третьому році. Тому, вступивши на нашу спеціальність, ви будете мати можливість отримати диплом державного зразка найвищого четвертого рівня акредитації. І після цього також у вас буде можливість вступити в магістратуру, яка відкривається у цьому році в ен те у Дніпровська політехніка. Тож, якщо ти хочеш як спеціаліст відповідати сучасним тенденціям і трендам розвитку економіки, якщо ти є креативною особистістю і е, хочеш відповідати усім сучасним тенденціям, запрошуємо тебе до нас на спеціальність двісті дев'яносто два «Міжнародні економічні відносини». До зустрічі!